Зачем? Мне сам это у
Никого я не выкликал, пожара не было, взрыв был. Вот и все. Машину свою отогнал он в сторону, на этом, на этом закончилось. Пока все поприезжали. Полиция, военные.
Господи, дякуючи Богу, невеликі, тобто повибивало вікна, а так вибух був великої сили. Це перший, напевно, вибух такий з початку війни.
Желтая машина стоит, Нива.
Сьогодні о десятій годині тридцять хвилин відбулося влучання ракети типу С триста по житловому масиву міста Харкова, а саме по Шевченківському району. Ракета влучила біля однієї з будівель, які знаходяться в цьому районі. Попередньо ракета була запущена з території Білгородської області. Зараз встановлюються обставини, постраждалі. Попередньо постраждалих немає, оскільки поряд з цивільних ніхто не знаходився, загиблих, відповідно, також немає.